Хочу вас запитати про таку контраверсійну інформацію від New York Times. Вони пишуть, що Штати лякали європейців російськими ракетами для просування свого мирного плану. Ну, зокрема, перемовник від Штатів Дріскол попередив дипломатів Є С, що Росія істотно нарощує виробництво ракет і створює запаси. Чи є у вас інформація, які зараз можуть бути реальні цифри щодо виробництва ракет і російських запасів? Тому що, ну, з публічної інформації начебто відомо, що двісті-двісті п'ятдесят ракет щомісяця Росія виробляє і близько п'яти тисяч Б П Л А «Герань», або як їх називають шахеди. Чи дійсно це правдива інформація?
Неправдиво. <clears throat> Так, якщо в загальному, так? Значить, ГУР довів цифри на вересень, значить, дві тисячі сімсот шахедів на місяць. От. Це легко перевірити. Останнім часом повітряні сили дають окремо сводку по шахедах, окремо по, а, ну, з неї можна викр-, виділити гербери. Да? Ну, от, наприклад, поки що, поки що вже місяць закінчується, дві тисячі дев'ятсот шахедів було запущено по Україні. От, гербери – це фальшиві цілі, да, значно вони випускаються в трохи меншій кількості. Чому шахедів більше? Зараз е, трішечки змінилися пропорції. Це випускає те саме підприємство одно, от, в Єлабузі. Е, зараз вони зменшили випуск гербер е, і за рахунок цього збільшили випуск шахедів. Тобто з дві тисячі сімсот, ну так до кінця місяця вони доведуть приблизно до трьох тисяч. Щомісячний випуск шахедів. Це означає сто шахедів на день. Це теж великі цифри. Тепер щодо ракет. Я теж буду спиратися на дані ГУР. Дані ГУР кажуть, що максимально росіяни випускають до шістдесяти ракет, там була так інформація п'ятдесят шістдесят ракет «Іскандер-М», це балістичні ракети до комплексу «Іскандер». І приблизно таку саму кількість ракет Х сто один для стратегічної авіації російської. Да? А ракети «Іскандер-К» і «Калібр», їх випуск зменшився і не перевищує приблизно двадцяти, двадцяти типів цих ракет на місяць. Ну, ракети, ракети типу Х шістдесят дев'ять, які теж росіяни запускають по Україні, вони в мінімальній кількості випускаються, там менше десятка на місяць. І ракети «Кінжал», які є варіантом ракет «Іскандер», які вони запускаються просто трохи модернізований «Іскандер-М», да?
А вони випускаються в кількості десять-дванадцять на місяць. Щодо запасів, тут ніхто нічого не скаже, але останнім часом запаси росія, російських ракет, вони зменшилися. Бо, наприклад, за минулий місяць при випуску шістдесят максимально ракет по Україні було запущено вісімдесят сім «Іскандерів М». А, а кінжалів було запущено чотирнадцять, тобто теж менше, ніж у них є а, в можливих запас. Ну, тобто і запаси по обох типах вони зменшилися, бо кількість пусків перевищує кількість випущених.
Почула вас, зрозуміла. Хочу вас також запитати щодо наших атак. Днями Збройні сили України атакували в Таганрозі літаки, авіаремонтний завод, і там знищили унікальні літаки А шістдесят і А сто. Крім того, там стояли на ремонті інші літаки. І тут хочеться розуміти, чи є зараз повна картина, скільки знищено літаків і скільки пошкоджено. А ось щодо цих літаків А шістдесят і А сто, в чому їхня цінність, в чому їхня унікальність?
А, дивіться, літак А шістдесят, обидва, скажімо так, узагальну, значить, відповідь, обидва літаки експериментальні. Вони не застосовувалися в бойових діях, вони законсервовані на тривалий період. Але все одно обидва літаки – це складні, скажімо, системи, які містять в собі величезну кількість найсучаснішої радіоелектроніки. От. І їх знищення – це дуже важливий, дуже наше важливе досягнення, бо це затримає розробку росіянами перспективних зразків зброї. Що таке літак А шістдесят? Це літаючі, літаюча лазерна гармата. Тобто те, що ми казали про лазерну зброю, оце втілення її в авіаційному варіанті. Цей літак має а, систему виявлення супутників. Ну, скажімо так, літак піднімається в повітря над хмарами, десь на висоті дванадцять-чотирнадцять тисяч метрів, виявляє супутники, які потрібно, ну, на російський погляд, знищити в разі серйозних бойових дій. Да? От. І після цього в цього літака, значить, є е, лазерна гармата, яка розташована між центропланом і хвостовою частиною, по зверху фюзеляжу. Там така дуже, скажімо, грубезна така надбудова зроблена, і там розміщена лазерна гармата, яка буде наносити удар по е, супутнику або пропалюючи в ньому дірку, що, ну, маловірогідно, але загалом можливо, або потужним імпульсом виводячи з ладу обладнання цього супутника. Бо лазер дійсно потужний, там мегаваттний лазер стоїть на цьому літаку. Це щодо А шістдесят. А сто Л Л – це літаюча лабораторія.
Це літак, який, на якому відпрацьовуються системи, ну, скажімо, літаючі радари і компоненти, значить, окремі вузли цієї системи для російського літака А сто «Прем'єр». От, і це російський літаючий радар нового покоління, літак далекого радіолокаційного огляду. Росіяни вважали, ну, вважають, що їм потрібно літаки А п'ятдесят, от два з яких ми збили, їх потрібно замінити літаком нової генерації. Тобто нового покоління цих літаків з більш досконалою апаратурою, з більш потужним радаром, з можливістю виявляти більше цілей, з кращими можливостями передачі інформації на командні пункти різного рівня і літаки. І от системи для цього літака, вони, значить, опрацьовувалися на цій літаючій лабораторії, яка була знищена. Загалом обидва проекти законсервовані.
Я у вас перепрошую, одразу уточню. Тобто ось ці А шістдесят, ось цей літак А шістдесят і А сто, вони були лише в одному екземплярі, тобто вони тепер не зможуть відтворити ці ж літаки, або їм потрібно буде будувати їх заново? Чи є у них все-таки ще якісь в запасі ось ці експериментальні?
А шістдесят є ще один, він десь знаходиться, ну, скоріш за все, десь в Ахтубінську знаходиться, але теж да, да, але теж пускає корені в землю, бо програма була кілька років тому, вона була загалом законсервована.
Ну, може, дістанемо ще один.
Програма створення е, літаючого радару нового покоління, літака А сто, вона теж законсервована була в минулому році, влітку минулого року. Тобто обидві програми зупинені, але це означає, що як тільки вони будуть ну, продовжені, да, росіянам доведеться багато, що, багато які аспекти цих програм починати з нуля, бо експериментальний літак був знищений. Сподіваюсь, ми дістанемо і, власне, літак А сто, який теж має знаходитись на цьому аеродромі, але може стояти десь у цехах.
Та, дуже приємна новина. Звісно, прям гордість бере за наших розвідників або тих, хто на Росії допоміг нашим розвідникам навести на таку ключову ціль. Хочу вас ще запитати стосовно наших розробок, наших ракет «Фламінго». Пам'ятаємо, що цього місяця Генштаб підтвердив, що для ураження цілей на Росії і в Криму по морському терміналу стоянці гвинтокрилів били з ракет «Фламінго», дронів «Барс» і «Лютий». Чи можна вже говорити про ефективність ракети «Фламінго»? І е, цікаво, чи саме в такій комбінації, саме з реактивними дронами і ударними Б П Л А, ракета найбільш, ну, скажімо так, ефективно влучає в ціль? Як взагалі вам такі операції наші? Як вам ці удари були?
Ну, ви ж бачите, що всі російські нальоти, вони комбіновані. Там летить все, що росіяни здатні запустити. Це показує, що саме комбіновані удари, вони найбільш ефективні. Вони, по-перше, відволікають увагу проти, відволікають і розпорошують увагу протиповітряної оборони. І завдяки цьому більше засобів враження долітає до цілей. Ми робимо таким самим чином. Ми теж використовуємо і фальшиві цілі, і різноманітні приманки, і інколи, коли відбуваються пуски, значить, інколи застосовуються літаки еф шістнадцять, які запускають протирадарні ракети, що росіяни, до речі, теж раніше робили. От, тобто при комбінованих атаках більша вірогідність ураження. Щодо засобів, які ми використали, ну, скажімо, здається, дві ракети там по супутникових знімках таки попали в Криму по базі еф ес бе, ну, катерів, прикордонних катерів еф ес бе. Одна трішечки промахнулася, але поряд впала. А, одну ракету «Фламінго» збили, збили над Орлом і щось, ну, в Орловській області. І десь щось таки попало, але поки що нема точної інформації, бо, ну, скажімо, в районі цілей, по яких стріляли, не видно серйозних вирв, які спричинили б бойова частина там вагою там до тисячі кілограмів. От. Щодо інших безпілотників, ну, скажімо, по Туапсе схоже, що застосовувалися варіанти, протикорабельні варіанти ракети «Нептун». Там є серйозні влучання, серйозні пошкодження. От, хоча теж ракета, там одна з ракет відхилилася теж по важливій цілі, але не по тій, куди її направляли. Її направляли по а, обладнанню, яке використовується для перекачування нафти на танкери. А їй більше сподобалось, ну в неї система самонаведення на кінцевому етапі, їй більше сподобалося нафтовий бак, вона влучила в нього. Ну, теж серйозно, він повністю знищений, от пожежа на тому місці. Ну, а друга ракета влучила і а, знищила, власне, одну з секцій, а, через яку відбувається, там всього два, дві чи три таких секції. Одну секцію знищили, а, значить, обладнання, яке використовується для танкування нафти на танкери, перекачування нафти на танкери.
Але вже можна сказати, що, в принципі, наші українські ракети показують свою ефективність в дії.
Ну, поки що вони показують, що вони летять, вони кудись, да, кудись влучають.
Чи це теж як експериментально поки що?
Давайте почекаємо, поки, значить, ефективність, вона визначається при а, якійсь статистиці. Да? От, скажімо, запустили ми сто ракет, якась кількість попала, і ми оцінюємо ефективність цих ракет.
От. Щодо наших дронів, вони ефективні поки що лише по ен пе зе, бо ви бачили, дрони попали по тому ж заводу в Таганрозі, да, і наробили дірок у стелі. Ну, там видно, там закопчена стеля, це означає, що, власне, вони там, на стелі на даху, да, вибачте, да? Значить, це означає, що там вони й вибухнули. А ракета має вибухати, якщо не а, в самому, всередині цеху, якщо, якщо не в підвалі, да, під цехом, то в самому цеху, як мінімум. Бо тоді а, значно посилюється фугасна дія заряду, да, ударна, ударна хвиля, вона відбивається від стінок кілька разів і нищить все, що не знищила при прямому ударі. Відбита вибухова, значить, хвиля, вона поперекидає, поламає в цеху все, що вціліло. Ну, от якась така ситуація.
Зрозуміло, ми будемо...
А по ен пе зе працюють нормально, да.
Так.
По ен пе зе працюють нормально, там а, сірника піднести, да, і воно запалає як слід. Да?
Прекрасно, хай палає, звісно.
Тому дрони з, да, дрони з невеликою бойовою частиною, вони найбільш ефективні проти ен пе зе. Так наші сили їх в основному і застосовують.
Але, звісно, хочеться вірити, що нашої української балістики буде летіти на е, болота якомога більше. Дякую вам за вашу аналітику, за ваш час.
Будь ласка, будь ласка.
Нагадаю, що сьогодні говорили з авіаційним експертом Валерієм Романенком. Дякую дуже.